Сьогодні п'яте квітня, ми продовжуємо е, нашу подорож по Україні, їздимо по селах та містах, де мають е, порушення, допомагаємо людям. Сьогодні ми у місті Дергачі, це Харківська область. Далі поїдемо там по декільком селам, е, Слатине, щось там, ще якісь. Ну, зараз подивимось. Ну, тут такі руйнування. Я так розумію, що е, тут були бойові дії і росіяни сюди заходили. Зараз ми приїхали до центру Дергачею. Якщо бачимо, щось таке тут серйозно прилетіло, там багато людей е, прийшли отримати гуманітарку. Ми будемо з ними зараз спілкуватися. Е, Зараз тут і Червоний Хрест приїхав, ще якісь там гуманітарні фонди. Ну, люди потребують нашої допомоги, будемо, будемо працювати.
Це був центр культури, і єдине, що потішує кожного українця, що навіть не зволікаючи і не дивлячись на погані важкі умови, ми будемо завжди повертатися до своєї культури і збережемо нашу спадщину.
От, е, допустим, зранку по- роздавали гуманітарну допомогу, повертаємося, їдуть тігри з орками. Тільки вони розвернулись, уїхали, через два часа їдуть наші хлопці. І, виходить, починали, зав'язувались бої, і це все у нас тут на нашій землі відтворювалось, да.
Над головою.
А іменно в окупації люди не були.
А кажете, що росіян бачили на власні очі?
Так, ми якраз видавали, багатодітна родина по центральній трасі живе, ми якраз видавали їм памперси, гуманітарну допомогу, поворачуємося, вони їдуть.
Яка, які перші думки, яка перша реакція?
Перші думки хотілося бігти, але зрозуміло, що якщо побіжимо, вб'ють. С- Стали, остановились, вийшли, стояли дітки рядом з нами. Ну, вони проїхали мимо нас, дякувати Богу, не остановились.
По, по дальнім вулицям, по нашим, там під горою у нас крайня вулиця йде, там дуже часто заїжджала російська техніка, і танки, і Б Т Р. Вони заходили до людей в двори, питали дорогу, бо вони, судя по всьому, по старим яким-то мапам їхали, і вони не розуміли навіть, де вони знаходяться, тому вони тарабанили до людей, спрашували, як їм виїхати, як їм проїхати. Ну, а жити іменно у нас вони не жили. Вони у нас знаходились е, за селищем, в посадках одразу були, з тої сторони, з тої сторони. Тобто вони були везде, але в селищі не були. З другого поверху була саме школа, навчальний комплекс, де вже діти навчалися з першого по одинадцятий класи. Тут також всі повер-, на всіх поверхах є руйнування дуже велике. Повністю зруйнований переход школи. Музей у нас тут був чудовий школьний музей. Він теж зруйнований. На жаль, нічого не вдалося зберегти.
Ми приїхали у Прудянку, е, люди зібралися на дев'яту годину, е, чекали нас вже п'ять годин та розійшлися. Тому зараз у голови селищної ради вигрузимо наш вантаж, а він завтра е, людям вже роздасть. Тому що безпека – це найважливіше. Це наші донатори ShelterBox, Rotary Club, Relief Aid, Green Chernobyl <coughs> та український партнер Благодійний фонд «Коло». Допомагаємо та працюємо на відбудову держави.
Люди боялися проходити, хоча ми розуміємо, що це вона, ну, не кусається, як говориться. Ну і щоб, щоб людям було возле будинку, ну, спокійніше, ми її убрали, да. Фосфором, от тут хати погоріли, от от зажигалок у нас, даже вот там от заряд от зажигалок лежить, могу сейчас показать. От, пойдемте, сейчас покажу. Тільки, тільки напали хати, пали, пали домоволодіння. От приклад, от за Старостинським округом, згорівша хата, це оцими штуками підпалили.
Тобто ви кажете, що ось саме такий метал, він загоряється і коли падає...
Він, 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 гори, він горить, дуже, дуже горить, і його не потушиш нічим. Ні вогнегасник його не бере, ні вода, ні, ні, нічого його не бере. Осколок з танка, це били по, по селу.
Зараз ми знаходимося у селищі Прудянка, воно знаходиться неподалік від селища Слатино. І ви бачите, у якому стані і ця школа знаходиться. Ми вже показували вам минуло, і насправді картина жахлива, тому що повністю руйнується цивільна інфраструктура і не дається можливості людям нормально жити. Повністю уся школа пошкоджена уламками, ми бачимо вирви від прильотів, і зараз покажемо ще більш детальніше.
So we are in uh, Prudyanka, uh, Kharkiv Oblast. It's about twenty, twenty-five minutes from the, from the city. So we, right now we are visiting the school uh, of the village that it's completely destroyed. It was uh, some month ago. Uh, the whole structure is completely fell apart. Uh, glasses, windows. So the level of destruction is total, it's massive. And uh, we've been talking to the representative of the village, and uh, he told us that they are not receiving uh, a lot of official help. So they're basically depending on the, on the support of volunteer organizations. Um, so we came this morning to distribute some shelter materials for the families who are living in houses that are completely damaged. Yep. So still Ukraine needs a lot of help from uh, volunteering organizations.
Це дитячий садочок, який е, вигорів, ми бачимо, вщент.
А наскільки діточок тут було?
Е, Близько ста.
Отут сто діточок було, так?
Тут діточок. Ну, тут і друге здання, воно, будинок.
Ага.
Це вам е- загадка. Горіла, ми бачимо, да? Тут горіла дуже-дуже. Кастрюлі, обратіть внимание. Яким чудом вони такі остались? У нас е- по сей день я всіх сюди вожу, і ніхто не знає ответа.
Да, білесенькі взагалі.
І я не знаю.
Оце да!
Прильот?
Це сюди прилетіла ракета десь метр сімдесят в глибину, прямо отак під фундамент е, влетіло.
Угу.
Це ми вже забетонували, тут замазали, щоб хоч не рухнуло, в- м, бачите, тріщини пішли.
Так, так.
Кришу знесло зовсім, ну, вон є ті фото, світлини там є.
Угу.
Вікна повилітали, і з цієї, і з тієї сторони всі вікна повилітали всередину.
Всередину.
Якийсь такий хлопок був, що вікна всі всередину, а вхідні двері, он вони лежать.
Угу.
Вирвало вместе з коробом. Все, буквально все вирвало там на тому. Уже два КАМАЗа мусора вивезли, оце ще на, на честь.
Зараз все одно продовжуєте, да?
О, Коли все почалося, якраз ми тут були. Перший обстріл, ми тут були, це все переживали.
А супники там.
Як кажуть, майже м, ледь, ледь не посиділи, як кажуть.
Я ходила, я ходила там менше.
Е, Бо ми люди не військові.
Хлопці були наші хлопці.
Ось для нас це було трошки страшно. Е, Потім переїхали в інше місце, проживали. Зараз тут відбуваються е, ну, відновлюючі роботи будівельні. Ось, і зараз ми тут те- знаходимося, тобто, ну, бачите, сміття виносимо, все це розбите.
Ніде брати гроші. Поки що живемо на переселенські, як внутрішньо переміщені особи, дві тисячі гривень в місяць і все.
Ну а гуманітарна допомога якась є, да?
Гуманітарну допомогу дають, продукт, продукти, хліб, там, е, засоби гігієни, миючі засоби, все це є.
Є, да. Все є, да. Ну ми будівельні приве- привезли набор.
Гарячі обіди, там, ну, це все є. А це ж це все добре, ми не голодні, слава Богу, у нас скільки продуктів до війни ніколи стільки не було запасів, як зараз.
Ці люди, які тут знаходились, чоловік і жінка, е, вони довго не виїжджали.
Так.
Вони не тут, ну, із той категорії, як ми, ми тільки що, е, да, про яких ми этот самий.
Ага. Как спілкувалися.
Е, вони не, і будемо все, і ми тут, і тут.
Угу.
І от е, Трапилось нещастя, і в їхню домівку пряме попадання, е, я навіть не знаю, що сюди їм попало, але домівки немає, як ми бачимо, зовсім.
Так.
І в цей момент знаходились в домівці і чоловік, і жінка.
Так.
Е, Чоловіка винесла туди у двір до сусідів, він залишився живий.
Так.
Приповз сюди, знайшов жінку, він її тут вночі часа чотири відкопував від оцих всіх сам, а тут нікого ж не було.
Сам?
Відкопував, і вони вдвох в ітогі вижили. І ну, це, це чудо.
Це дуже класна історія. Дуже класна.
Я просто, я коли сюди о, дивлюся, і ну, у мене мурашки, во-первых, по кожі йдуть, і я не розумію, ну, це, це чудо, це просто я не знаю як.
Угу.
Я сюди заїхав автомобілем, але я це знав, що працюють. Ну я, е, є у мене там мі- місце таке, де автомобіль заїжджає і зразу там е, під навіс. Тобто її не видно, але е, н- видно, з- за, засікли, да.
Не встиг. Побачили, що
Я годину не мог е, виїхати. Е, я збивав це просто, ну, от опять мурашки пішли по кожі.
відпрацьовували, так?
Це от страшнішого я в житті не переживав. І я розумію, що це по мені. Ти, ти розумієш, що це по тобі?
І наскільки близько?
А я ніде не ховався, воно застало на вулиці мене.
А, отак.
Тобто я падав, падав, потім побіг, е, там погріб у нас є, побіг у погріб. У погріб забігаєш, е, хвилин десять, тиша.
Тиша.
Ну, думаю, все. З погріба виходжу, іду до машини, я зрозумів, що треба виїжджати. Ну, якби я розумію, що е, треба їхати. В движенні ні один міномет по тобі, ну це там один на мільйон шанс, що попаде.
Рухатися.
Тобто треба двигатись. Е, І от я поки відкривав там ворота, поки там машину, і починаю опять працювати. Звісно, біжиш опять у погріб. Ну і так близько години я не мог виїхати. Ну, в итоге виїжджав е, під ці ж самі обстріли, е, ворота вже бросив відкритими, і ну, це було. Оце було саме страшне в житті.
А ви кажете,
Але таких під обстріли попадали, е, і Б Т Р нас стріляв. е, Але тоді ми, воно так це все швидко було, що ми не розуміли, що відбувається. Ну, стріляв, стріляв, це було буквально там минут секунд п'ять. Е, Якби ти не, не вспівали понять, е, що, що воно робилося.
ви кажете, що це був найстраш... найстрашніший е, день у вашому житті.
Да.
Е, Що ви відчували при цьому? Як, як фізичний стан, я маю на увазі?
Фізичний стан е, відчував, е, нічого не відчував, відчував тільки те, що напряжене було все тіло. От, е, все тіло напряжене, холодні дійства. У мене ніякий там, ну, то есть, Паніки і такого нічого немає. Я прекрасно розумів, що треба в той той ситуації робити, але тіло все було, ну, завжди от в напряженості. Ну, всі кінцівки, все от отак. Во. І ти все время робив, адреналіна дуже багато. І тільки вже ввечері почав організм відходити від цього всього.